Сьогодні ми працюємо з Google презентаціями та будемо створювати в ньому анімацію. І так, отже, створюємо нову презентацію. Для цього заходимо на Google Диск, натискаємо плюсик, вибираємо Google презентації. Коли вона завантажиться, сюди можна придумати назву, наприклад, анімація дощу. Далі ми створюємо новий слайд. В новому слайді нам потрібно намалювати хмаринку. Тему я закрию, тому що мені не потрібно змінювати налаштування. Я вибираю фігури. У виносках є деякі варіанти хмаринок. Оберіть ту, яка вам найбільше подобається. Намалюйте її. Використовуючи заливку, зробіть більш темнішою. Це буде дощова хмаринка. І розмістіть її в тому місці, де ви хочете, щоб вона у вас була. Після цього ми заходимо в налаштування анімації. Вставка, анімація. Далі обираємо, що вона з'явиться у вас, наприклад, зліва. От. І залишиться тут. Щоб це переглянути, можна натиснути «Подивитися». А також дивіться, у вас сама анімація, вона буде світлитися по щелчку. Це означає, що коли ви клацнете мишкою чи на клавіатурі якусь клавішу, тоді у вас буде ця анімація здійснюватись. Якщо ж ви хочете, щоб вона робилася автоматично, тільки запуститься сам слайд, потрібно обрати тут або після попереднього, коли запуститься слайд, або одночасно з тим, як перемикнеться слайд. Я беру після попереднього. Тепер можна переглянути. Я запущу всю презентацію цього слайду спочатку, бачите, вона сама автоматично, нічого не натискаю, з'явилася. Після цього я малюю крапельки дощу. Для цього заходжу в фігури, вибираю в фігурах є крапля. Коли її намалюю, її форма мені надто не така, як мені потрібно. Отже, мені треба зменшувати саму фігуру. Також її треба перевернути. У мене ось є кружечок згори. Я перевертаю його. Далі я маю зменшити цю краплинку. Можу за жовту цяточку ще витягнути. У мене є такий маркер, який може витягувати. Ось таким чином у мене є вже крапелька, яка мені потрібна. Я підтягую до хмаринки. Хоча ні, крапельки у мене дощі будуть падати вниз, я можу навіть зробити ось так. І обрати теж заливку таким же самим кольором. Далі я маю скопіювати. Правка, копіювати і правка вставити. Тобто, скільки разів я вставлю, стільки разів в мене з'явиться ця краплинка. Зараз я використаю комбінацію Ctrl-C, Ctrl-V. І ці краплинки розміщу хаотично знизу.
Далі, якщо я хочу, зараз я приберу шматочки для тексту, ось ці поля. Тепер дивіться, якщо мені потрібно його знову скопіювати, я виділю всі ці краплинки, Ctrl-C, Ctrl-V і перетягну справа. Знову можу всі виділити, Ctrl-C, Ctrl-V і розмістити так, як я хочу. Можу трошечки вище, можу деякі краплинки переміщати на свій смак. Тобто достатньо у мене вже є краплинок. Тепер мені потрібно налаштувати їх анімацію. Значить, після анімації хмаринки в мене піде анімація краплинок дощу теж в хаотичному порядку. Я почну, наприклад, з цієї краплинки, додам до неї анімацію, виберу, що це в мене буде поява згори і що після попереднього. Так, і так далі. Наступну краплинку додати, поява зверху і після попереднього. Я можу виділити одночасно кілька краплинок і зробити ті самі дії, додати анімацію. Проте красивіше буде, звичайно, коли в мене буде зверху і кожна налаштована окремо після попереднього. От. І так само для кожного. Зверху і після попереднього. Ну, можна залишити одночасно, тому що я виділяла всі разом. Але просто воно зараз я покажу, буде виглядати, якщо воно буде одночасно. Зверху, зверху. Головне тут нічого не пропустити, бо якщо буде пропущено, то на анімації воно буде видно. Я досить багато краплиночок намалювала.
Так. Далі я не буду налаштовувати, бо це надто довго, мені головне показати, який результат. Отже, далі я візьму і запущу цю анімацію. Там, де я кожну краплинку окремо намалювала, воно було досить гарно. А далі вже пішло так, як я спішила і не налаштовувала кожну клітиночку, кожну краплинку. Далі я, наприклад, додам ще одну анімацію для хмаринки. Вона в мене з'являлася зліва, а пропаде справа. Виберу додати анімацію. І для хмаринки налаштую зникнення вправо і після попереднього. І запускаємо таку анімацію. Тобто анімація триває сама кілька секунд, але налаштовувати її досить довго, оскільки багато деталей. От можна зробити таким чином, щоб ці краплинки взагалі зникли. Для цього ми їх виділяємо, опускаємо трошечки нижче, щоб вони вийшли за слайд. І дивимося такий результат. Можна налаштовувати кожну деталь окремо.